Потом все остальное.
Передние, да.
Руку подними! О, поднял.
У нас є ціль, нам дали дані, будемо зараз по ній працювати. Підтримуємо нашу піхоту, в першу чергу. Сніжна погода, якраз різдвяна, бачите? Прекрасно. Один день стріляють, другий день не стріляють. Один день ми працюємо, один день ні. Це в залежності від ситуації, яка там. Ми робимо всю свою роботу, яку можемо з своєї сторони. А хлопці, які там стоять, вони держать там оборону. Ми їх прикриваємо, це в будь-якому випадку, по-другому ніяк. Тільки одна робота у нас. От взаємно, один з одним. І по піхоті, і по техніці. В залежності, який розпоряд йде. Ми ж працюємо по безпілотнику. Що він там, яку цель знайшов, по тим і працюємо.
Я ще не заряджав команду, давай.
Ебануть отсюда и снимать, когда она будет выстрел или что? Постріл! Постріл!
Ну, це, знаєте, як там в дитинстві в селі хто на весіллях був, і біля колонок приходиш, і воно таке. То це примерно те ж саме ощущення, тільки в мільярди раз побільше. Хватить. Гріє файно. Ось було мінус 11 морозів, то тут, ну, ходиш собі. Без курточки, без нічого, в тапочках. Тут у нас картошечка тушена. Хлопці нам зробили, привезли. Ну, кожен день раціон у нас різний, хоч ми на вогневих, але то супчик, то борщик, то картошечка, там ще якась вермишелька з котлетками. У нас хлопці роблять. Це екофло. Одного з наших бійців родина допомогла. Ну, якби купила і дала йому, щоб от світло було. Хватає на сутки його. Газовий балон, якби горілочка ще така маленька, теж. Це чисто на каву таке, там підігріти, от якщо щось ріденьке буде. В принципі, все. Дрова, наше койке-місто, де ми спимо, відпочиваємо. В даний момент я мобільна вогнева група, яка прикриває САУ від ланцетів. Дивимося за небо. Ланцет, він же ж не летить, правильно, сам собі, от по своїй, як він хоче. Його ізначально же ж коректує Орлан. От ми дивимося, чи є Орлан, чи нема Орлана. Також сумісні бригади дають нам інформацію, реби, чи, ну, взагалі щось є в небі, чи нема, але все рівно, ну, ми стоїмо, дивимося, щоб просто нічого не було. Так, кусочки ялинки повстромлювали собі, щоб запах Нового року був, скажімо так, бліндажі в нас.
Сьогодні Різдво. Як вам відчувається Різдво в таких умовах бойових?
Чесно, абсолютно ніяк. Ну, пішли, нарвали, якби собі.
А Новий рік як також будете тут?
Да. Ну, можливо, мене поміняє хтось там, ну, бо у нас все рівно йде як черга будь-то. Тобто тут не сидить ніхто там місяцями, роками, ми все рівно йдемо на відновлення в район зосередження для того, щоб там, ну, покупатися, купити якісь продукти, там, через тиждень ми міняємося.
Взимку погода, дивіться, навіть це раз. Во-вторых, стрільба трошки не така, як літом. Є. Ну, тут багато моментів, які не буду говорити.
Ну, зараз в зв'язку з погодніми умовами, через те, що як і не наші дрони, так і їхні не можуть літати, ну, трошки спокійніше. <clears throat> Бо, скажімо, артилерія не так уже працює, ну, бо не можуть вони просто працювати по коректировці, та й все. І воно через це, ну, піхота страдає так, бо там у них своя двіжуха, вони собі по-своєму там займаються, а от артилерії трошки важко зараз. Ну і спокійніше, слава Богу.
Ну, пріоритети в першу чергу не тільки держати оборону, нам треба і йти вперед. Це для всіх так головний пріоритет. Звільнити нашу країну. Це саме основний пріоритет. І вже майже 2 роки ми цим займаємося. Не зупинимо тут, будемо зупиняти десь далі.
Бо я люблю свою державу, і коли хтось заходить в мій дім, я маю захищатись, правильно. Зайшли росіяни до нас, ну, в країну, я вирішив піти. Ну, це якби вже не АТО, ну, бо АТО це там, коли почалося АТО, я ще в школі був. Хотів на Майдан йти, звісно, я тоді був в 11 класі якраз, випускний. Мені не дозволили, мене прямо на замок вдома чуть більше не закривали. Кожну годину. Ну, щоб не забутися там. А, о. Час 30.
Ага, да.
Щоб не було в тебе багато.
Да, три Юри.
А, ну да.
Можете желання загадувати.